Сьогодні в Покровському народному історико-краєзнавчому музеї зібралися свідки Голодомору 1932 та 1933 років. Діти голоду. Це Павленко Олександра Філіповна та Лісова Марія Тимофіївна. А також на цю зустріч прийшли діти, учні Покровської загальноосвітньої школи, група юних екскурсоводів.
Я, Лісова Марія Тимофіївна, народилася 1925 року 4 липня в селі Покровському Нікопольського району Дніпропетровської області. Сама жителька і мої діди й прадіди теж покровці. Голодомор я дуже прекрасно знаю, через те, що мені було вже на той час 8-й рік. Знаю багато людей, які, особливо діти, які вулицею йшли, падали, їх надвечір підбирали, викопували загальну яму і туди звозили трупи. В цей час почали ходити по дворях, забирати, що де в кого є. Нас було 5 дітей. Ми сиділи на печі, так як тоді основна була тепло, це на печі. І коли прийшла комісія, стягли, нас поскидали, прямо скидом скинули з печі і ряднинку скинули, все забрали. У печі піч розвалили, думали, там може що там знайдуть. Ну там було квасолі один горщик. Потім полізли в погріб, забрали все, картоплю, буряки, капусту, все, все забрали абсолютно. І осталися ми на голодну смерть. Як було жити, ми не знали. Ми всі, від маленького до великого, всі ходили у плавню. Плавня у нас була, це наша спасительниця була. Були корінці. Ці корінці ми викопували, видряпували, потім перемивали, пересушували і били, перемелювали, і мука така була. І пекли оладки, коржі.
Крім того, були ще другі в нас корінці, такі з шипами, а всередині був крохмаль. Така була величина сантиметрів до 5 було тому. І цим ми живилися. Потім була в мене сестра, вона померла. Я з братом була дуже пухла. Старший брат заболів дизентерією. Поряд з нами жила двоюрідна сестричка, яка теж померла, опухла і померла з голоду. Недалеко від нас жили сусіди, вони Кієнко Бекла, по батькові не знаю. У їх було 4 дітей. Де був батько їхній, не знаю. Ну, мати двох середніх хлопців, саму старшу дівчину оставила і саму меншу. А середніх порізала і поїла. Моя свекруха, у свекрухи було 14 дітей. Теж таке було. Час такий був, що з голоду двоє вмерло, двоє у одну ніч. А ті померли теж через місяць, через два, теж 5 чоловік померли.
Павленко Олександра Пилиповна. Родилась 18-го года, 5 сентября. Що ж вам сказати, сім'я була у нас велика, 8 душ було. Ну, вже всі були дорослі, я була сама менша. Скажу за 32-й год. Я ходила в школу. Це була розкулачка. Який клас, не помню, третій, четвертий. Коли нас вели класом до куркулів і привели по-сусідськи. Посадили, поставили його на стіл, а ми кричимо: "Куркуля та й хліб". А той куркуль <laughs> заплакав. А це було 32-й год. Знаю я голод, по коліна снігу. А ми ходили, дідушка і мама, і я, і з-під снігу витягали отакі качани. У мене брат Був женатий 6-го года. Його тесть забрав у Запорожжя. І його забрав, і її забрав. А перегодя і мене приїхав, забрав брат у Запорожжя. І маму. Ну, на маму давали книжку на 400 грам хліба, а мені не давали. А мені хоч під поїзд іди, хоч що хоч роби. То я брала сумочку і кожен год, кожне утро вставала і ходила по мусорнику, збирала. Де що попадалось. Ходила в столовку, чистила картошку за те, що мене нагодують. Я було в столовку, як ідуть, холостяки ж йдуть у столовку вечерять. Я ж так і слідю, як вони там було картошечку, тульку. Поки він там поїв, витирає руки, я за ті головки і ходить в столовки. Всього бачила. А тоді у 33-му, як уже я була в Запорожжі, мене хазяйка магазину взяла, вона була за магазином і взяла мене, діти, троє діток у їх було, я була нянькою їх. А брат уже в грабарях був. Тоді ж не строїли оці, як їх називають, крани. А тоді грабарки, як глянеш, одна за одною, грабарка, грабарка. Возили землю на плотину. Да. А тоді брата перевели вже на стройку, то він було, каже, в обід, приходь до мене, десь купи якийсь талончик, щоб я пообідала. Напиля мені дровець таких рівненьких, угля назбираю. І йду в стару ще Запорожжя продам і куплю там якийсь стаканчик якоїсь крупи, прийду, мама зварить. А вечора йду ж із столовки, лушпайок наберу. І риби, луска, із луски мама холодцю наварять. А з лушпайок, як є мука, чи там як що-небудь, так вони не гіркі, а як самі гірки із лушпайок, такі оладки гіркі, до цих пор помню. По-сусідськи через хату. Було в неї 5 душ, 7 душ дітей. То двоє було самі старші, а ті менші. І вона пішла міняти, і як прийшла, то ті дітки вже померли, пообрізали всю шкурочку, всі самі кісточки остались. То це ще я й бачила.
Старші люди, свідки Голодомору, сьогодні нам показують те місце на кладовищі, яке було ще в кінця XVIII століття, і розповідають про жахливі речі, що в день За день голоду помирало близько 20 чоловік. Їх складали в підводу без трун, без вінків. Везли в загальну яму, скидали їх і закопували. На сьогоднішній день учні Покровської школи знають те місце і, звичайно, ходять туди покладати квіти. В нашому музеї зберігається список жертв сталінської репресії села Покровського. В ньому 43 чоловіка. Це люди, які чинили опір партійним органам. Ці люди відстоювали свої сім'ї, за що були і репресовані. Їх 43, але це не всі. Ведеться пошукова робота. Звичайно, їх більше в нашому селі. Досліджуємо, вивчаємо історію Голодомору 1932-1933 року.